Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову карта дня. Знову починається новий день, нові надії, хороші і нехороші новини. Ось, і будемо, сподіваюся, що ви живі, здорові, мої дорогенькі. І так, будемо дивитися енергії дня для України на сьогодні. Якщо не помиляюсь, сьогодні, здається, п'ятниця. Бо я вже трошечки збилася. І так, дивіться, ви знаєте, буде, я так див, як я це розумію і бачу. А знову нам будуть, а, ну, так, як воно і є. Кажу так, як і є. Е, карта говорить сама про себе. Що це означає? Це означає, що знову якусь інформацію будуть в нас вливати. Ми про неї, можливо, вже трошечки забули про цю інформацію. А це, ви знаєте, не обов'язково щось погане. Ось, просто буде викид, повторний викид якоїсь інформації. А щоб ми емоціона... емоціонували, тобто зробити, сколихнути, можливо, країну, народ. А що це буде? Подивимося, ви мені розкажете. Якусь інформацію знову вкинуть у енергетичний, можна сказати, інформаційний простір, тобто якусь пушку пустять. І так, будемо тепер дивитися. Карта номер один. Кожний вибирає собі, яку хоче. Один, два і три. І так. І так, і так, і так, мої дорогенькі, вибирайте одну карту. Щось я криво сьогодні. Трохи змінила, посунула декорації і вже криво. І так, перша карта. Що вас сьогодні чекає? Ви знаєте, це може бути дорога, це може бути перемога. Ви е, перед кимось е, заслужили щось, е, висвітилися, ви знаєте, ви сьогодні на виду, за вами йдуть маси, люди, ви можете, ви можете сьогодні за собою повести. Тобто, чи ваших колег по роботі, знаєте так, як би це сказати, сказати, ой, ідемо, зробимо то-то, то-то. Або вдома. Ви авторитетна людина сьогодні. Можливо, що у вас сьогодні якась подорож, якась дорога, якась важлива дорога, якась місія сьогодні. Чи це ви на себе поклали, а можливо, хтось вам довірив важливу місію. Ось, що радить ця карта нам на сьогодні? Здоров'я, в принципі, хороше, енергія хороша, такий піднятий настрій, переможний такий, знаєте, коли людина перемагає, коли людина на висоті, коли в неї все прекрасно йде, і підвищення по службі тут може бути.
Ось, а що радить ця карта, порада її? А будьте сьогодні на виду, а, організовуйте щось, робіть якісь показові виступи. А, у вас це сьогодні дуже добре вдасться. Карта номер два. А у вас біла карта. А ви знаєте, скоріше за все, ви або, дивіться, два варіанти тут. Або ще е, події не сформовані, тобто ви берете і пишете свій план і йдете по плану, який ви хочете. Ви сьогодні а, відкриваєте новий аркуш свого життя. А, сприймайте, до речі, порада цієї карти, сприймайте сьогоднішній день як а, ну, зовсім новий початок. Коли у вас а, обідки ви не пам'ятаєте, хороші, погані речі, ви нічого не пам'ятаєте. От зробіть сьогодні експеримент, такий день, що ви нічого не пам'ятаєте, заговоріть з тою людиною або скажіть їй «добрий день, Боже, помагай», з якою ви сто років не балакали, і будете бачити, що це буде. З другої сторони, що може бути? А, може бути, що ви не готові почути правду, і тому е, карта біла, тому що ви не готові, ви не зможете е, переварити, е, перенести якусь правду, а, те, що мало, мали би вам сьогодні Таро сказати. Тобто вибирайте один або інший варіант. Є у вас якісь підсвідомі страхи, що ви себе нагнітаєте, чи ще щось. І якщо ви почуєте якусь новину сьогодні, ви взагалі впадете, наприклад, в істерику. Але порада цієї карти, ви вже знаєте, яка. Тож, е, зробіть сьогодні, забудьте абсолютно все і заговоріть, наприклад, з такою людиною. Зробіть щось таке, що ви давно не робили або ніколи не робили. Карта номер три. І тут, ви знаєте, дивіться, а, ще одне якесь свято, ну, сьогодні п'ятниця, можливо, у когось просто день народження, можливо, просто зійдуться родина, можливо, на роботі хтось буде виставляти. Ви знаєте, оце найгірше, що я не любила, коли оце, оце совєтські ці замашки, виставляловки оці. Ой, як мене це. Я завжди або захворіла, або ще щось, лиш би не виставляти. Я не люблю оці, знаєте, а, заставляти когось виставляти на роботі, бо у тебе день народження. Я і, і на... І, і, ну, не, не моє це, але гаразд, не про це. А, тут, ви знаєте, карта така гармонійна, тобто у вас сьогодні повна гармонія, будь з ким. Сьогодні до вас не будуть підходити люди, ті, які з вами не на вашій хвилі. Тобто, якщо ви роздратовані, то будуть роздратовані підходити до вас. Якщо ви в гармонії сама з собою, або сам з собою, то будуть до вас такі люди і підходити. Тобто, тримайтеся. Ось, хороша карта, теж карта перемоги. Тут, ви знаєте, людина, наприклад, має якусь місію, а тут людина святкує. Ось такі у нас, до речі, порада цієї карти. Насолоджуйтеся моментом, розслабтеся, прийміть те у своє життя, що до вас наразі приходить. Це стабільна ситуація, це може протриматися, до речі, цілий день. Залежить від вас. І так, і тепер під кінець візьмемо. Угу, а воно вже вилітає, а воно вже вилітає, дивіться. Це була перша карта у нас сьогодні в розкладі, сама-сама перші, коли е, витягувала я на енергії для України. Бачите, дивіться, у нас чітке бачення перемоги. Фантазуємо, уявляємо нашу перемогу. Щоб це все матеріалізувалося. Розумієте, дивіться, чітко бачимо все попереду. Починаємо з самого початку, мої дорогенькі. Тобто боротьба продовжується, але деякі речі нам прийдеться зробити з самого початку. Тобто прискіпливіше, уважніше. Не, ця карта, до речі, не довіряйте всім підряд. Так? Але ми дивимося це для України. Тобто, бачимо чітко нашу перемогу, уявляємо її, а коли уявляємо, воно має е, таку здатність е, матеріалізуватися. От і робимо сьогодні таку техніку, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі. Хай вам щастить, мирного дня і разом до перемоги. На все добре.